Крилату ракету, якою росіяни намагалися атакувати столицю дев'ятого травня, збив нацгвардієць із позивним «Покемон». Про що думав того ранку двадцятирічний боєць із бригади «Буревій» та кому присвятив збиття російської ракети, дивіться далі у сюжеті наших колег із Нацгвардії України.
Позивний «Покемон». О четвертій нуль п'ять почалася тривога. Ми вийшли на бойове чергування, як завжди. Потім о п'ятій годині нам передали, що вони вже приближаються до Києва, а о п'ятій двадцять три я цю ракету візуально та акустично виявив, зробив накол та знищив повітряну ціль. Коли ракета вийшла і пішла за ворожою ракетою, то в небі була вспишка і звук. Оп. Єсть. Ну все, тоді я поняв, що я збив ракету. Я сразу кричав «Ура!» і йди сюди. <laughs> Ну, всі сразу почали мене там «Покемон, молодець, там, сяк, так». Хтось ображався, що я збив, а він не збив. <laughs> Бо він дуже був здивований, теж хотів збити. Е, командир мене привітав. Ну, а так я був десь до сьомої години дуже в ейфорії, так сказати. Коли я заступив на бойове чергування, я стою і думаю, сьогодні у брата день народження, можливо, зроблю подарок. Ну, коли збив ракету, я вже розумію, що збив подарок, але я не хотів йому відразу говорити, що збив ракету, я хотів лише сюрпризом. Потім я його набрав після повітряної тривоги, привітав, я говорю, може мене привітати. Він говорить, з чим? Я говорю, ну як з чим? Я збив ракету. Да, він молодець, все, герой наш, ну все, так сяк. Я йому скинув фото, потім він відправив папі, ну і пішло, поїхав. Неочікувано, що я поїхав до головнокомандувача Національної гвардії України. Він мене привітав. Збивай побільше ракет. Я говорю, я буду старатися, звісно. Я говорю, збивай побільше і все в тебе буде. Ну, на даний час я її називаю своєю малишкою. Ну, вона мене вчора порадувала. Наші українці можуть, як товариш вчора привітав, говорить, що тривога почалася. Він говорить, мама, не бійся, покемон на позиції і все буде окей. Так що українці можуть не переживати, наша П П О завжди зможе відбити ворожу ціль.